Вибір імені для собаки дійсно відповідальне завдання, яке постає практично перед кожним господарем. Оскільки саме прізвисько може багато розповісти не тільки про саму тварину, але й про господаря, буває складно обрати саме той особливий варіант. Привіт! Ти на каналі ZooComplex, і сьогодні поговоримо про те, як обрати своєму собаці класне, цікаве ім'я. Назвати свого песика, звісно ж, можна як заманеться, але є кілька важливих факторів, на які варто звернути увагу у першу чергу. Зокрема, це легкість і милозвучність. Прізвисько має бути приємним і легким. Скоріше за все, вам не підійдуть довгі слова, що мають три і більше складів. Таке ім'я не тільки буде важко вимовити, а ще й воно викликатиме труднощі у сприйнятті твариною. Оминайте варіанти, які схожі на команди або інші імена членів родини. Це викличе зайву плутанину і бентежитиме тварину. Зокрема, не варто використовувати імена, що починаються на склад фу – фугас, фунт або фува. Їх можна сплутати з командою фу. То де брати ідеї? Зверніть увагу на поведінку чи звички. Перш ніж зробити вибір, поспостерігайте за своїм вихованцем, який характер він має, чим любить займатися більше за все, як ставиться до вас. Зовнішній вигляд – це також чудове джерело для вигадок. Пушинка, коротун, тучка, сонечко, сніжка, гроза чи хмаринка. Варіантів безліч. Походження. Люди везуть вихованців здалеку. Когось купують, когось евакуюють із зони бойових дій, забирають із притулків. Цей факт нерідко фіксують і в імені тварини. Пригадайте, як звалося місце, де ви вперше побачилися із чотирилапим, звідки він до вас потрапив, що бачив. Родовід. Підбір імен для собачок без родоводу значно простіший, адже купуючи породистого песика з усіма документами доведеться і врахувати низку правил. Часто тваринам із родоводом прізвисько потрібно давати на певну літеру алфавіту. Вибираючи прізвисько собаці, можна керуватися асоціаціями, які виникають при першому погляді на нього. Так, імена можуть бути пов'язані з улюбленим персонажем книги, кіно чи мультфільму, наприклад, Аріель, Араміс, Багіра, Більбо, Гамлет, Сімба, Пікачу чи Фауст. Для дівчаток можна вибрати імена серед назв квітів, дерев чи інших рослин – айва, акація, куриця, лаванда, ромашка, роза, фіалка, хурма чи просто ягідка. Цікавим варіантом є ім'я назва іншої тварини чи птаха – білка, видра, синичка чи ластівка.
Класно буде і підібрати такий варіант, що викликатиме усмішки на обличчях людей навколо. Таке ім'я навряд чи відобразить сутність вихованця, але точно виявить почуття гумору господаря. Можна назвати собаку великої породи малятком, міні, крихіткою чи моською, а маленькому собачці дати ім'я Багіра, Гроза, Ураган чи Кусака. Особливо смішно звучить, коли собачка названий якоюсь стравою з нашого столу: вермішель, макарошка, ковбаска, сосиска, зефірка, тортик тощо. Нерідко господарі при пошуку імені звертаються до словника іноземних слів. Тут і значення можна зашифрувати, і звучатиме поважно. Ось кілька прикладів: Блек, Грей, Аміго, Абай, Джул чи Вентус. Такий варіант дуже цікавий і незвичний, особливо якщо взяти за основу не англійську або німецьку мови, які багатьом добре знайомі, а, наприклад, китайську, японську, болгарську або хорватську. Прізвисько для собак можна взяти і зі звичних нам імен. Одні власники називають своїх чотирилапих звичними слов'янськими іменами, а інші віддають перевагу іноземним. А щоб прізвисько звучало більш пихато, можна додати ще й по батькові. Звичайно ж, один із найпопулярніших варіантів називати свого чотирилапого друга, враховуючи забарвлення його шерсті. Світлих називають Санні, Вайт, Зефір, Норд, Кокос, Санта, Персик, Абрикос або Сноу. Песики із чорною шерстю отримують імена Блек, Нокс, Дарк, Нуар, Неро, Смокі, Орфей, Воланд чи Дункан. Для шоколадних собак підходять варіанти Шоко, Мафін, Фінік, Моко, Марс, Бруно, Кава та інші. Сучасні події і відгук суспільства на них безумовно впливає і на тенденцію називати чотирилапих. І я зараз не тільки про пса Патрона. Думаю, ви теж уже не раз зустрічали хвостиків на ім'я Байрактар, Крим, Херсон, Ізюм чи Гільза. Загалом варіантів, як назвати собаку, існує неймовірна безліч. Все залежить тільки від ваших уподобань і фантазій. Озирніться навколо. Можливо, сьогодні середа і вашому цуценяті судилося стати Венздей, або в родині стоматологів не вистачало зуба чи пломби. Розкажіть, як звати ваших песиків в коментарях під цим відео і підпишіться на нас, аби нічого не пропустити. Дякуємо, що були з нами ці кілька хвилин. Побачимось в нових роликах на каналі ZooComplex. До зустрічі!